Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Відбулася вчора AMA-сесія в NOTCOIN, і в TAIKO випустили дуже і дуже важливе оновлення. Тому в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про саме основне, що було на AMA-сесії NOTCOIN, і взагалі, що чекати нам від TAIKO. Тому дві дуже цікавих теми я вибрав, тому прожимаємо лайк, прожимаємо підписку і, в принципі, давайте починати. Ну, як завжди, перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності і свіжі новини. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні зможете знайти навігацію по каналу, а по цій навігації в самому каналі можете знайти курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Тому посилання на телеграм-канал залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Розберемо перший, як завжди, всіх чекали NOTCOIN. Давайте розбирати NOTCOIN. Отже, стукнуло 20 лямів користувачів за 26 днів в проєкті. Вау, це дуже суперово. Що основне нам потрібно винести вчорашньої AMA-сесії? Давайте перейдемо в канал, я кинув новину. Отже, NOTCOIN буде за декілька тижнів. Баланси будуть основними. Це буде основним мультиплікатором до дропу. Тобто, чим більше ви наклацаєте, тим більше ви заробите. Ваша ліга, а частота, активність також будуть важливі. Якщо ви кожен день заходите, клікаєте, то це також буде важливо. Нові токени не випускатимуться, але фармінг буде продовжуватися за допомогою пулів з ринку і так далі. Ботів буде знищено. Тобто, так скажемо, з автоклікерами і з цим, з аккаунта на один айпішник. Тому оцю фігню з лупою я би радив зараз не юзати, я її особисто юзати зараз не буду. Буду просто так от фармити, ну не знаю, може буду юзати. Спитаю з інших адмінів, як вони роблять. І також зараз можу вам сказати так. Тобто взяв інфу з іншого каналу. Тобто, знову ж таки, баланс буде основним мультиплікатором для цього, так скажемо, дропу. Якщо ви лише хочете заходити, то перші токени заробляйте в Ерні, там, де це підписки на Twitter, і перші токени, звичайно, витрачайте на бусти. Що я можу сказати? Моя особиста думка. Я не вірив, але прийдеться щось повірити трошки, ну не знаю. Думаю, що з цього щось вийде, тому що, ну, блін, come on. Щось не дуже прям так аж віриться.
Але, ну, взагалі я не можу сказати, що в ньому буде. Чи буде багато, чи буде мало. Якщо порахувати токеноміку, порахувати. Я вже забув. Коротше, приблизно вийде 3 долара 5 50 центів за 1 мільйон. Ви можете глянути інші відоси, там відоси Нікейла, Зараз Мілки, там Шаркуса чи когось. Вони також пускали. А, Артем Махоменко, я його криповий блог, я його репостив собі в ТГ канал. З 1 мільйон 100 доларів такого не буде точно. Якби 1 мільйон 1 долар, це би вже було би добре. 1 мільйон 3 долари це сумнівно віриться, але нехай буде. Можу сказати лише одне. Токени фарміть 100%, але NOTCOIN за основний проект не слід вважати. Зробіть краще шосту фазу TAIKO, про яку ми сьогодні поговоримо. І зробіть краще якісь DeFi, я не знаю, там Xion, та що ще навіть є, зараз подивлюсь, Ready to Fight, Grass, Hana Network, блін. Та зайдіть просто до мене в ТГ канал, я всі ці пости репощу, всю інфу даю, або просто передивіться відоси на каналі. Тому отак от, в принципі, про NOTCOIN ми поговорили, кажу, що розфарміть, але основну увагу на це не звертайте. В принципі, давайте переходити зараз до TAIKO. Переміщаємось ми до іншого проекту, значить, проект TAIKO. Що вони випустили? Ось таку штучку вони випустили. Я дуже-дуже зрадів, якщо чесно, тому що 40 днів нам залишається до дропу. Враховуючи те, що я робив і Galxe, і самі фази тестнету, я надіюсь на те, що нарешті мене погодує тестнет, ну, на великі суми, тому що 20 доларів, 30 доларів. Та, я все це отримував з тестнетів, але, блін, враховуючи останні події з Altlayer, то TAIKO це має бути просто, ну, пушка. Тому що, враховуючи те, що Altlayer вийшов, в принципі, на позиціях, ну, скільки, 40к по біткоїну було, буквально скільки, вчора вийшов, чи позавчора. Ну, коротше, 40к був біткоін. Коли вийде TAIKO, біткоін буде, дай Бог, 48, 46. І, в принципі, я думаю, що якщо в ідеальному випадку, то це 200 доларів ак. В гіршому випадку, ну, блядь, 50 доларів ак. Але, знову ж таки, цей проект був повністю без вкладень. Я не пам'ятаю, скільки я вже фаз точно зробив, але я знаю, що я точно зробив п'яту, шосту, четверту вроді. Квізи на Galxe я робив. Тому я, блін, я очікую, чесно, годно від TAIKO, тому що, враховуючи те, що я не отримав дроп за тестнет від Scroll, Scroll не роздав дроп за тестнет, то це трошечки, так скажемо, піднатискає тебе морально. Але, блін, я на TAIKO розраховую прям дуже сильно, тому що, ну, come on, Манта роздала. Хто ж там роздав?
AltLayer. Тому це ера тестнетів тільки починається, скажу вам так. Але я вам скажу лише одне, що дропи, вони не вічні. Тобто, якщо вони почались, вони колись закінчаться. Рекомендую вам просто вижимати у 2024 році максимально. Хтось каже, що 2024 рік – це рік пожинати плоди. Так, якщо ви робили Starknet, Layer Zero і zkSync, тому що всі ці проекти вийдуть у 2024 році і погодують людей, які робили ці проекти саме в 2023. А якщо ви не робили ці проекти, то прошу робити зараз ці всі проекти, які виходять, тому що не знати, коли airdропи перестануть, ну, такі активними бути. 25-й, 26 рік. І за цих 2 роки якраз нам потрібно робити все. Я нагадую, що 2025 рік – це рік, коли біткоін проб'є 100к, це будуть найвищі хаї. Якщо ви думаєте, що біткоін проб'є 68, так як він був, то ви помиляєтесь, він проб'є набагато більше. Відео, знову ж таки, запишу по ринку на наступний тиждень чи ще ж колись. Думаю, що наступний тиждень буду робити, в принципі, кожен тиждень огляд ринку. Скажу лише одне, що TAIKO, хто не робив шосту фазу, то welcome, робіть, інструкція є в ТГ, come on, фарміть поінти на GELX. Це реально годний проект. Тим більше все, от дроп є, сторінка для дропу є. Скоріше за все, буде те саме, що і з AltLayer, буде оцей от чекер і все. В принципі, по проектам я розібрав, можливо, не такої інфи ви хотіли почути, але що я висловив свою думку, все, що знаю, хто що знає інше, кидайте інфу в ТГ, в канал, коли хочете. Коротше, в принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.